І тут ми ділимо, значить, восьмий параметр на дев'ятий. Так, пишемо їх сюди. Так. А функцію тепер треба це значення округлити нам до найближчого меншого. Чого до найближчого меншого? Тому що ми, наприклад, нам треба свердлити сорок п'ять міліметрів по десять міліметрів. Ми сорок міліметрів по десять проходимо повними проходами, і у нас лишається ще п'ять міліметрів. Тобто може п'ять, може там лишитися менше, може більше, але менше повного проходу. І ось цей залишок ми е, опрацюємо, тобто опишемо в програмі вже окремими кадрами. Е, округлення до ближайшого е, меншого — це функція F X, е, до найближчого більшого — це функція fup. Ну, нам треба функція F X, і її аргумент ми теж розміщуємо у квадратних дужках. Ось так вона записується. Перелік цих функцій ви можете подивитися у інструкції з програмування до Mach три. Вона йде з, ну, цілком з програмним пакетом. Ви можете почитати там. Так, ну але е, більшість функцій, таких як тригонометричний синус, косинус, тангенс, арк, тангенс, атан, вони записуються так само, як і у більшості мов програмування. Так, розрахували. Далі викликали підпрограму n разів. N, де n ми розрахували. Е, тепер, що ми робимо в цій підпрограмі? Давайте одразу тут кінець, щоб не забути, запишемо ем дев'яносто дев'ять.
Що ми маємо робити в цій підпрограмі? Ми вважаємо, що інструмент у нас знаходиться на певній, точніше на другій безпечній висоті. Так, і ми з цієї другої безпечної висоти одразу починаємо свердлити перший прохід. Точніше, оскільки ми викликаємо одну і ту ж підпрограму, ми повинні свердлити поточний прохід. Якщо ми свердлимо поточний прохід, відповідно, нам треба розраховувати номер цього проходу. Отже, давайте додамо ще одну змінну. Зробимо її початкове значення одиниця. Так, тобто це у нас перший прохід. Так. А далі в нашій підпрограмі, у другій, розраховуємо глибину поточного проходу. Як ми її розрахуємо? Це глибина на прохід, ту, що ми задаємо ось тут, тобто дев'ятий параметр. Нам треба помножити на номер поточного проходу, тобто на тринадцятий параметр. Так, і далі за функцією джі один ми свердлимо наш отвір <clears throat> на глибину, розраховану в чотирнадцятому параметрі. Так, це один з, прості, з найпростіших способів. <coughs> Так? Але тут буде такий, така проблема, якщо ми так, таким способом будемо вирішувати. Ми перший прохід свердлимо на робочій подачі, так? А далі виводимо на другу безпечну висоту. І наступний прохід ми знову ж починаємо з, з безпечної висоти, тобто ту, ту частину, яку ми вже просвердлили, Ми проходимо знову ж на робочій подачі. Це марна витрата часу, і тому нам треба здійснити підвод на прискореному ході. Так. Координату підводу нам теж, теж, теж треба вирахувати. Як її вирахувати? А ми її можемо вирахувати. Давайте ось сюди додамо. Вирахувати таким же чином. Так. Але знову у нас виникає проблема першого проходу. Ну, давайте перший проход зробимо вручну. Так, а, ні, це ж у нас е, перший проход ми зробимо ось тут. Так, тобто ми зробимо ось так. жэ один, Z, решітка, решітка дев'ять. Так, і не треба забувати, що у нас ця координата має бути зі знаком мінус, тому множимо на мінус одиницю. Так, просвердлили. І за командою жэ нуль вивели на другу безпечну висоту. Вона у нас позначена десятим параметром. Так. Після цього у нас в підпрограмі йдуть наступні проходи. Так, тобто ми тоді кількість проходів маємо зменшити на одиницю. Так, а в підпрограмі Розрахувати глибину підводу. Хай це буде решітка п'ятнадцять. І ми її розрахуємо як глибину свердлення на поточному проході, тобто решітка чотирнадцять, куди ми повинні йти. Помножену, так, давайте ось це зразу отут помножимо на мінус одиницю. Так, а тут, тобто тут у нас вже буде зі знаком мінус.